На прикордонні Сумщини продовжують будівництво фортифікаційних споруд для укріплення кордонів області. Про це повідомив голова ОВА під час перевірки виконання робіт, зокрема на півночі у Шосткинському районі.
Враховуючи, що протяжність кордону у нас 560 кілометрів, то такі роботи зараз відбуваються в усіх прикордонних районах і громадах. Працюють вдень і вночі, техніки достатньо, побутові умови такі достатньо, щоб вони могли навіть в таких непростих умовах зими вони працюють дуже-дуже інтенсивно.
Для моніторингу державних закупівель і на Сумщині вже кілька місяців працює робоча група «Прозорість та підзвітність». За словами голови ОВА, на сьогодні це вже дозволило заощадити частину державного фінансування.
14 мільйонів державних коштів заощадили. Заощадили на таких проєктах, де були завищені відповідні ціни на матеріали в першу чергу. Нас почули, внесли зміни, коректура. І таким чином ці заощаджені кошти вони підуть ще працювати на ці громади і на державу і в цілому.